Осінні зустрічі для батьків у Смілянській гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора стали вже доброю традицією навчального закладу з більш як віковою історією. Цього року також традиційно організували і провели свої рідні дні відкритих дверей як у початковій школі цього навчально-виховного комплексу, так і в старшій. Це є практичною реалізацією педагогіки партнерства, в основі якої спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, здобувачами освіти і батьками, наголошує керівник закладу Леся Бойчук.
Ми хочемо, щоб батьки бачили, як працюють діти, як працюють педагоги, чим ми можемо одне одного збагатити. Ми завжди радо дослухаємося до порад, зауважень, якихось побажань, які батьки висловлюють після таких наших осінніх зустрічей. Взагалі у нас школа дуже відкрита. Ми завжди раді гостям, які приходять і надихаються, можливо, нашою роботою. Бо ми виконуємо дуже важливу місію – це плекання майбутнього країни. А сьогодні це дуже важливо. І наші діти живуть в такий складний час, коли хочеться їм подарувати тепло, подарувати уміння навіть у складних життєвих обставинах знаходити натхнення і гармонію в житті.
Усі батьки юних гімназистів за бажанням могли цього дня відвідати шкільні уроки.
Це були не показові уроки, звичайні робочі уроки, але вони дуже насичені. Батьки побачили, як багато знають наші діти, які вони молодці, як вони творчо підходять до вирішення різноманітних навчальних занять.
Учні Смілянської гімназії є надзвичайно талановитими, тож творчі виступи дітлахів стали справжнім дарунком для батьків та педагогів. Хлопчики та дівчата співали, запалювали публіку танцями, декламували вірші та додавали настрою гумористичними театралізованими сценками.
Deep down, way down, Lord, I try to follow your light, but it's nighttime. Please don't leave me in the end.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Здорова була, кумонько! Добре здоров'я, кумасю! Муа, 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 кумасю! А ви любите ходити на ярмарок? На ярмарок? Так, звичайно, ярмарок — це свято душі. А давайте По ярмарку прогуляємося і побачимо, чим люди торгують. Ходімо. І чого тут тільки нема. Сало, м'ясо і ковбаса, оселедця, бочка квасу, жир, сметана, буряки, хрін, капуста, огірки, туфлі, чоботи, калоші, постоли і все за гроші.
Впродовж зустрічі у навчальному закладі тривав збір на допомогу для ЗСУ.
У нас багато батьків знаходяться зараз на фронті і хочуть допомогти одному із наших батьків.
Батьки навіть могли спробувати страви, якими харчують дітей в школі. Родзинкою ж осінніх зустрічей стала виставка творчих робіт «А моя сім'я уміє». Примітно, що більшість представлених робіт діти робили спільно з батьками чи іншими членами родини. Тож результатом стали не лише прекрасні осінні шедеври, а й дуже цінні миті спільного дозвілля.